Меморандум про партнерство двадцять сьомого грудня підписала Житомирська міська рада з благодійним фондом бі джі ві. За словами міського голови, фонд багато років допомагав місту і нині продовжує це робити. Зокрема, передали обладнання, яке знадобиться у блекаут.
Сьогодні ми підписали фактично офіційний меморандум, хоча фонд вже давно працює в Житомирській області, для того, щоб і далі продовжувати роботу, допомогу Житомирській громаді. Зокрема, сьогодні передаються і теплові пушки, сьогодні передаються і генератори, великий запас продуктів харчування для організації кухонь на випадок того, якщо нам потрібно буде нагодувати просто людей гарячою їжею. Це і пічки, і буржуйки, це польові кухні, все те, що потрібно дійсно в складній ситуації для Житомирської громади.
Генератори, які передасть благодійний фонд бі джі ві, встановлять не лише у пунктах незламності, пояснює житомирський міський голова.
Буде поставка великих генераторів, і там буде великої потужності, бо вони везуть генератори і для другої лікарні, це не тільки для пунктів незламності. В першу чергу це школи, садочки міста Житомира, яким це потрібно.
Представниця благодійного фонду розповідає, чим відповідно до меморандуму допоможуть Житомиру.
В рамках першої хвилі реалізації цього меморандуму ми передаємо сімсот кілограм продуктів довготривалого зберігання, дизельних генераторів в кількості десяти штук та дванадцять таких пристроїв для обігріву.
Також у Житомирській області реалізують соціальний проєкт «Важливий кожен». Для літніх людей передбачили двадцять тисяч продуктових наборів.
Я виступив одним із тих, хто ініціював цей проект, оскільки, звичайно, що всі наші зараз і думки, і сили направлені на підтримку Збройних сил, але в той же час не потрібно забувати і про тих людей, які сьогодні потребують допомоги.
Варто зазначити, що це лише перша хвиля допомоги.